Крізь плин століть і гомін сьогодення. Історичний хронометраж до Дня української державності. Багато століть український народ не мав власної державності, але наполегливо боровся за право мати свою національну, незалежну, самостійну державу. Історія зародження української державності сягає у глибину віків і розпочалася ще за часів Давньоруської держави. Київська Русь – це перший етап зародження української державності. Її утворення було результатом соціально-економічного та політичного розвитку слов'ян. Перед ранньодержавні слов'янські племінні об'єднання на великих просторах Східної Європи були сконсолідовані довкола Києва, що став центром політичного тяжіння та культурного піднесення. Прийняття князем Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році християнства, поширення писемності на основі кирилиці, кодифікація норм права в першому правовому кодексі «Руській правді» князя Ярослава Мудрого та його спадкоємців – усе це стало фундаментом правової та політичної культури українського народу. Продовжило традиції української державності Галицько-Волинське князівство. В умовах монгольського загарбання і розпаду державних структур у Подніпров'ї галицько-волинські князі у тринадцятому-чотирнадцятому століттях розвинули інститут державності на значній частині українських земель. Саме в ті часи на українських землях з'являється традиція міського самоврядування – магдебурзьке право. У середині чотирнадцятого століття українські землі увійшли до складу Великого князівства Литовського та Польського королівства. Велике князівство Литовське стало фактичним продовжувачем традицій Русі. Державною мовою Великого князівства Литовського стала руська, якою велися ділові папери. У шістнадцятому столітті в українських землях зароджується та розвивається запорозьке козацтво. Виникнення козацтва було обумовлено комплексом економічних, політичних, соціальних та релігійних чинників. Як окремий соціальний стан, козацтво створило свою військово-політичну організацію – Запорозьку Січ. У Запорозькій Січі формувалися підвалини республіканської форми правління, нові принципи судочинства та джерела права. Ці принципи були втілені у Гетьманщині, яка була створена внаслідок національно-визвольної війни середини шістнадцятого століття на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким. Гетьманщина була життєздатним політичним організмом, мала органи влади, територію, державну організацію, військо, фінансову, податкову та нормативно-правову системи.
Вершиною політико-правової думки в Гетьманщині стало укладання гетьманом у вигнанні Пилипом Орликом у тисяча сімсот десятому році Конституції як договору гетьмана війська Запорозького зі старшиною та козацтвом. Це була одна із перших європейських конституцій того часу. Російський імперіалізм різними способами і методами обмежував українську автономію і, зрештою, до кінця вісімнадцятого століття ліквідував її. Протягом двадцятого століття, попри історичні труднощі, негаразди та мільйони жертв, українці неодноразово виборювали самостійність. Лютнева буржуазна демократична революція створила сприятливі умови для розвитку національно-визвольного руху пригноблених народів Росії і виникнення громадсько-політичного центру Української Центральної Ради. Від моменту створення у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада намагалася забезпечити демократичні законодавчі підвалини державного будівництва, затвердила принципи судової системи, закон про вибори, сформувала уряд, розпочала формування війська. Ці принципи були реалізовані в Українській Народній Республіці, проголошеній двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за третім універсалом Центральної Ради. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом Української Центральної Ради відбулося проголошення незалежності Української Народної Республіки. За часів У Ен Ер у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було затверджено герб, основним елементом якого був тризуб. Тоді ж пісню Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького було затверджено гімном. Державним прапором став синьо-жовтий стяг. Українська держава гетьмана Павла Скоропадського була другим державним утворенням часів Української революції, форма якого гетьманат походила з козацької епохи. Верховна влада належала гетьману, було налагоджено дієздатну адміністративну систему управління, створено державний апарат, розвивалася наука, україномовна освіта. Від грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на більшості територій було відновлено Українську Народну Республіку на чолі з Директорією. Вона ухвалила низку законів, спрямованих на розбудову країни, про державну мову, Українську автокефальну православну церкву, встановлено грошову одиницю – гривню. Помітний слід в історії державотворення залишила Західноукраїнська Народна Республіка, яка мала дієву систему органів влади, боєздатне військо, Українську Галицьку армію. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки У Ен Ер із У Ен Ер. Ця подія на законодавчому, територіальному, політичному рівнях об'єднала Україну та стала початком історії єдиної соборної України. Наприкінці вісімдесятих років ХХ століття відродився масовий національно-патріотичний рух і постало питання незалежності.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р ухвалила Акт проголошення незалежності України.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою. За триста сорок шість.
першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі український народ абсолютною більшістю голосів підтвердив прагнення жити в незалежній державі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було законодавчо затверджено державний герб, гімн і прапор України. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулася ще одна знаменна подія – прийняття Конституції України.
Ставлю на голосування. Тепер можна встати. Є Конституція.
Нарешті.
У вересні того ж року офіційно було введено в обіг національну валюту гривню, яка неодноразово була грошовою одиницею на українських землях. У дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках під час Революції Гідності українці відстояли ще європейський шлях розвитку і засвідчили готовність боротися за нього як за самостійне право вибору та свободи. Натомість Росія, втративши можливість контролювати та використовувати нашу державу, вдалася до злочинної військової агресії. Вона анексувала Автономну Республіку Крим і території східних областей України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року терористична країна Росія здійснила повномасштабне військове вторгнення в Україну, яке триває по сьогодні. Мільйони загиблих та постраждалих, зруйновані та стерті цілі міста. Загарбник, як і сотні років тому, намагається знищити українську культуру, економіку, поплюжить історію та прагне скорити державу. Українці знову оборонять свої землі та борються за свободу. Історія боротьби України за незалежність є свідченням незламного духу українського народу та його прагнення до свободи. Незважаючи на численні труднощі та втрати, українці зберегли свою ідентичність, культуру та віру в майбутнє. Сьогодні Україна є незалежною державою, але її боротьба за свободу та суверенітет триває досі, нагадуючи всьому світу про важливість права народу на самовизначення.